Так, ми продовжуємо вивчати молитви. І сьогодні подивимося на тему, яка є одна із найбільших випробуємо відповідь на наші молитви. Я не знаю, чи ви колись молились і не отримали відповідь. Кажуть люди, що Бог завжди відповідає: так, ні, почекай. І може воно і так, але воно дуже таке поверхове. Слово Боже трошки більш складне робить це питання. І навіть і гарніше відповідає на це. Я не маю відповідь вам, чому ваша молитва не є послухана, ми не отримали те, що ви просили. Але що я хочу, щоб ви побачили, що Павло так само, апостол Павло не отримав ту відповідь, за яку він молився. І ми маємо можливість навчитися від цього, щоб трошки більше зрозуміти, як Бог відповідає на молитви, яку роль молитва грає у історії твого життя і життя, де тепер ми зараз живемо. До цього часу, можливо, ви бачили, що Павло багато молиться про духовні потреби, щоб люди пізнали любов Ісуса Христа, відчули більше, щоб вони пізнали волю Його, щоб очі їхні серця побачили надію, яка є в їхньому покликанні, сила, яка працює заради них. Він такі молитви молиться і духовні речі просить. Але тут, у останньому кінці до римлянам, він дуже специфічно молиться за три речі. І ми можемо виміряти їх, що сталося. Ці духовні, можливо, тяжко це зробити. Але тут він дуже специфічно молиться, і ми можемо побачити, як Бог відповідає на них. Так що подивимося на цю таємницю, чому Бог багато разів не відповідає, і попробуємо зрозуміти її краще. Я не відкрию все, але ми попробуємо трошки більше зловити думку. І можливо, що тут є ключ до кожної молитви. Так? А послання до римлянам, 15 розділ, прочитаю від 30-го вірша вже в кінці цього листа. Ось так каже апостол Павло. «Благаю ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа, помагайте мені в молитвах за мене до Бога, щоб мені визволитись від неслухняних в Юдеї, і щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим, щоб із волі Божої з радістю прийти до вас і відпочити з вами. А Бог миру нехай буде зо всіма вами. Амінь.
Так? Три речі я хочу, щоб ми побачили. Перше, три молитовні прохання тут є. Друге, подивимося на три відповіді на ці питання. І в кінці візьмемо три уроки для наших молитв. Так? 3, 3, 3. Запам'ятаєте. Три молитовні прохання. 30-й вірш. «Благаю я ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа, помагайте». Зауважте це слово. «Помагайте мені у молитвах за мене». По-англійськи «to join me in my struggle». А сучасний український переклад каже: «Разом зі мною ревно перебувайте в молитві». Грецьке слово є агонісо. Агонія. Просто я переживаю за це. Я готуюся їхати в Єрусалим, і в моєму серці переживає за це. Я прошу, щоб ви, якщо ви кажете, що Ісус Христос є ваш батько, і якщо ви маєте любов Духа Святого до Бога і до один до одного, і до мене, я благаю вас, моліться зо мною за це, помагайте мені. І тоді він дає три речі, що він молиться і просить віруючих у Рим, щоб молилися. Перше, за ваше 31-й, щоб мені визволитись від неслухняних в Юдеї. І друге, і щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим. Перше, щоб мені визволитись від неслухняних в Юдеї. Ви знаєте, що хто-хто найбільші проблеми для Павла були юдеї. Вони каменували його, переслідували його, робили багато проблем для нього. Він був один із них. Він був той, що так само переслідував віруючих, убивав. Вони дуже його не любили через те, що він зрадив їх, перше. Друге, вони вважали, що він Бога зневажить через те, що він каже, що Ісус є Месія. І ви його вбили, каже. І через те він знає, що явитися в Єрусалимі – це є небезпечно для нього. Він може згубити своє життя. І ось чому він каже, щоб визволитись від неслухняних. Це є перше молиться. Друге, щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим. Що це за служба? Павло збирає гроші. Збирає гроші від різних церков. Якщо ви пригадуєте 2 Коринтян, 8 розділ, 9 вірш, він там каже, як це робити. Можливо, що був великий голод у Єрусалимі цей час. І Павло бачить чудову можливість зібрати від поганських церков, віруючих, гроші, принести для юдеїв в Єрусалимі і сказати, це є від ваших братів і сестер.
Ви знаєте, що навіть у цей час була трошки різанина між ними. Були дуже багато віруючих юдеїв, що казали, що ти мусиш весь закон Мойсея дотримати, якщо ти хочеш бути християнином. І Павло казав, це не треба. І була ця поділення. І Павло дуже розумно хотів зібрати гроші, сам принести і дати. Але велике питання було, чи вони приймуть. Ось де було питання. І Павло не був впевнений, що коли він принесе жертву, віруючі юдеї в Єрусалимі скажуть, ми приймаємо цю жертву. Чому? Якщо вони приймають, вони кажуть, ви також є народ Божий. І Павло не був упевнений, і він переживає за це. Але заважте, що він бачить, що це є важливо. Якщо віруючі в Єрусалимі відкинуть, не приймуть, це буде великий вплив на місію, яку він має між поганими. І він хотів би це якнайкраще, щоб воно зробилося. І ось мені здається, чому він особисто ризикує своїм життям, щоб принести ту жертву. Він хоче якось цю справу якнайкраще, щоб не було поділення в церкві Христовій. І ось за що він молиться. І третє, що він молиться, 32-й вірш. Щоб із волі Божої з радістю прийти до вас і відпочити з вами. In English says, in your company be refreshed. Цебто обновитись, освіжити себе. Якщо перше прохання прийметься жертва, якщо він буде визволений від неслухняних у юдеї, то він третє хоче прийти, щоб побути з ними, щоб відпочити з ними. І він всі три речі просить. Okay? Три речі. Моліться зо мною, каже, за три речі. Тепер, подивимося, які були відповіді на ці молитви. Чи Павло і ті, що молилися за нього, отримали те, що вони просили. Давайте почнемо від другого прохання. Щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим. Дії святих апостолів, 21 вірш, 17 вірш описує це. Коли ми прибули в Єрусалим, брати прийняли нас з любов'ю. Виглядає, що жертва була прийнята. Виглядає, що не було ніяких проблем. І те, що хотів Павло досягнути, щоб юдеї ви дали духовно скарб для поганів, тепер ви погане віддайте матеріально назад щось. Сталося. І виглядає, що церква в Єрусалимі так прийняла цю жертву. Так що відповідь була позитивно, так. Так?
А вертаємося до перше прохання. Щоб мені визволитись від неслухняних у Юдеї. Чи Павло отримав так на цю молитву? Відповідь є складна. Дії святих апостолів, 21 вірш, 27, 21 розділ, 27 вірш, описує, коли Павло був в Єрусалимі, і він пішов в храм. І за що сталося? Юдеї, які з Азії, побачили Павла в храмі, підбурили весь натовп і наклали на нього руки, вигукуючи: «Мужі ізраїльські, допоможіть! Це людина, яка всіх усюди навчає проти народу, закону і цього місця, та ще й греків увів до храму і збезчестив це святе місце». Що сталося? Павло пішов помолитись, можливо, віддав жертву для людей, пішов. І там із Азії побачили і напали. І не тільки це, вони дуже великий натовп зібрався. Вони закрили храм, двері, його на двір і почали бити. Хотіли його убити. А? І почув командир римської армії, що шумить Єрусалим, і він прибіг. І коли вони побачили, що солдати йдуть, вони перестали бити його. До якоїсь міри римляни спасли Павла. І тоді починається питання, хто ти є, чому вони такі сердиті на тебе, сюди-туди. І пригадуйте, що були 40 чоловіків, що присягнули, ми нічого не будемо їсти, аж поки не вб'ємо Павла. Перед священниками це сказали. І цей командир узнав, скликав вояків. Цікаво, число було 470 воїнів. Перевезли Павла до Кесарії, бо там була фортеця. І він там 2 роки був ув'язаний. Так що, чи Бог визволив його від неслухняних? Так, але не так, можливо, як він молився. Він чуть своє життя не згубив. І 2 роки сидів у в'язниці. І потім ще 2 роки був у Римі в в'язниці. Так що, з одного боку, так, він був визволений, але не так, як він думав, що буде, і не так, як він просив. Він не знав про цю довгу дорогу. І третє, Щоб з волі Божої з радістю прийти до вас. Так само є трошки складне. Він приїхав до Риму, але був 2 роки у в'язниці, один майже повний рік їхав туди, пригадуйте. Вони згубили корабля, гадюка кусала його. Багато що він мусив перетерпіти, щоб в кайданах прийти до Риму. Так? Так що так, відповідь була, що він міг прийти до Риму, але не, можливо, як він думав, він приїде. Але чи він міг відпочити? Останні два віршики Дії святих апостолів цікаво описують, що Павло робить у Римі. А цілих 2 роки прожив Павло в будинку, що наймав за власний кошт. І приймав він усіх, хто приходив його провідати. Павло проповідав Царство Боже, навчав про Господа Ісуса Христа. Він говорив дуже сміливо і відверто, і ніхто не перешкоджав йому. Мені здається, що після всього того, що він пережив, це був відпочинок бути в хаті. І щоб люди приходили, і він може спокійно свідчити їм про царство, говорити про Ісуса Христа. Так що воно звучить, щоб він міг відпочити із ним. І виглядає, що в основному всі молитви були позитивно вислухані. І Бог дав все, що вони хотіли. Тільки що деякі з них не були так, як Павло молився і думав. Деякі брав дуже довгий час, роками брав. Але в основному всі три речі, що молився Петро, Бог дав. 3 уроки для нас від цього. Перше. Відверто просіть в молитві. Що ваше серце бажає? Що ви хотіли б мати? Павло молиться, щоб піти і відпочинути. Здається, що він хоче канікулі. Молиться, щоб мати вакації. Так? Він просить відверто, ось що він потребує, ось що він хоче мати. І є дуже важливо, щоб ми виявили наші бажання перед Богом. Через те, що ми мусимо їх побачити самі, які вони є. І тоді ти зможеш так само почути, можливо, як Бог буде переробляти трошки їх. Але важливо просити, що твоє серце бажає. Принести це. Факт є, що всі три молитви мали відповідь. Яків 4:2 каже, не маєте чому?
Бо не просите. Просто просіть. І хай Господь чує ваші молитви, ви самі слухайте їх. Це є перше. Друге. Знай, що Святий Дух заступиться у твоїх молитвах. Як воно це працює, що Святий Дух заступається? Він молиться про те, що ти молив бися, якщо ти знав би все твоє життя і як цей світ буде в майбутньому. Тобто, якщо ти знав би, що буде в майбутньому, якщо ти знав би все, ти тоді так по-іначому молився. І що Святий Дух робить, це є Він уживає твою молитву, але Він молиться, нібито ти знав би все і просив би це. Ви знаєте ту молитву? Може, деякі з вас молилися колись так. Боже, хай буде воля Твоя, а Марійка хай буде моя. А? Ви знаєте, що Святий Дух робить? Каже: Господи, не дай йому Марійку. Бо я знаю, що буде з Марійкою пізніше, і її, і йому не буде добре. Але, Господи, дай друзів, дай, щоб він не відчув цю самоту зараз. Через те, що є щось іначе, краще приготовлене. І ось як Святий Дух заступається за нас. Він просить те, що ми просили б, якщо ми знали б усе. Не знаю, чи ви знаєте цей пазл, гру, де ти маєш фотографію, і воно є на кусочки розділене, і потім ти мусиш скласти це все. Ви все колись бачили щось таке? Так? Уявіть собі, що молитва до якоїсь міри вона є так, що ти не можеш його все скласти. І ти думаєш, що таке? Може, якась частинка згублена, може, кусочок десь нема. Я не можу побачити всю картину. І що Святий Дух нагадує тобі і каже, там є всі кусочки. Ти можеш не бачиш ще їх, ти можеш не можеш скласти, але я, Святий Дух, тобі обіцяю, що всі кусочки там є. І може не зараз, може завтра, може післязавтра, може на небі ти побачиш. Але Святий Дух допомагає в наших молитвах у тому, що Він хоче, щоб ми бачили, всі частинки є там.
І третє. Шукайте момент підбадьорення. Я уявляю, що Павло побитий у в'язниці в Єрусалимі, може, каже, ну, Господь, ти не вислухав мою молитву. Я просив, щоб був збережений від невіруючих юдеян, і тут вони мене чуть не вбили. І цікаво, Дії святих апостолів, 23 розділ, 11 вірш. А наступної ночі став Господь перед ним і промовив: «Будь бадьорий, бо як в Єрусалимі про мене ти свідчив, так треба тобі свідкувати і в Римі». Уявіть собі, що Павло є розчарований, побитий. Бог позитивно не дав відповідь на його молитву. І тут раптово являється Ісус Христос у в'язниці, увечері, і підбадьорює його, каже, будь бадьорий, не впадай духом. І я не знаю, що це, не є впевнений, чи воно завжди буде так, але я сказав би, коли ти не маєш відповідь на твою молитву, шукай, де Ісус Христос хоче тебе підбадьорити. Через Слово Боже, через пісні, через зібрання наше. Я знаю, що Дух Святий є утішитель, цебто Він хоче тебе утішити. І може ти кажеш, ти знаєш, мій пазл не складається. Я скільки довго молюся за це, і, здається, нічого, небо закрите. Шукай, де Дух Святий може тебе підбадьорити, так як Павла. У в'язниці, увечора являється Ісус Христос і каже, будь бадьорий. Я думаю, що це помогло багато Павлові. Може, все не знаєш, ти не можеш скласти, але колись все складеться. А коли я дивлюся на своє життя, я бачу багато разів, де Бог не дав те, що я просив. І тепер я бачу, добре зробив. Добре зробив, що не дав. Через те, що воно могло б зруйнувати моє життя, покалічити його. І я є вдячний Богові, що Він через Духа Святого дав те, що мені справді було треба, не те, що я хочу. Так само я бачу, що в моєму житті Господь дав речі, що я не просив. Я цього не просив. І Бог все одно дав. Наприклад, українську мову. Я не просив її. Вона мені безкоштовно прийшла. Батьки мене навчили. Англійську я мусив учити, але українську Free. І зараз за 4 роки буде 100 років, що мій дід виїхав з України. Уявіть собі, 100 років. 28-го року виїхав. І якщо ви отримаєте якесь благословіння від моє служіння, це є через те, що Бог дав дар, якого я не просив. І є багато інших таких дарів. І третє, в моєму житті так само є колючки. І багато разів я кажу: Господи, забери цю колючку. І Він каже: благодать моя є достатня тобі. І правда, коли я більше старший стаю, я бачу, коли щось колить, я завжди звертаюся більше до благодать Божої. Я пізнаю, яка вона є велика. І що справді колючки є благословінням. Але що найбільше мене потішає в молитві, і я сподіваюся, що це буде і для вас так само, що навіть Ісус Христос, коли був в Гетсиманському саду, задавав питання молитовно: чому? Чому? Чому ця чаша, а не якась друга? І якщо Ісус Христос молився і питав, чому, то я тобі раджу, щоб ти так само, ти маєш можливість запитатись, чому? Чому так, чому не так? Чому не складається мій пазл? Чому я не можу бачити всю картину? Нехай Святий Дух утішить тебе. Що дивно мені, що якщо дивишся на життя Павла, то вже план був складений, але якось через молитву деякі речі могли бути змінені. І зміна прийшла, але план не змінився. І ось де є дивно, що молитва робить. Так, вже все в майбутньому є, але коли ти молишся, виглядає, що якось ти можеш вплинути на хід цього. І все одно якось Боже імення буде прославлене. Колись ти побачиш всю картину, і ти пізнаєш, все було так, як мусило бути. Досконало. І хай Господь через молитву помагає тобі це бачити. Питай, чому? Чому, Боже, не маю відповідь? Я скільки вже молюся за це. І хай Дух тебе втішить. Амінь. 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 Прошу, встаньте, якщо ви хотіли помолитись, помоліться, прославте Господа.
Господь наш і Папа, ми стоїмо перед величчю Твоєю. Желаємо подякувати Тобі за Твоє милосердя і благословення, яке Ти даєш нам. Господи, поможи нам уповати на Тебе, чекати від Тебе помочі. Ти нам.